Підготовка водних об'єктів до зими на сьогодні – це основне завдання Сіверсько-Донецького управління водних ресурсів. Тому нарада, що пройшла в управлінні, зібрала представників водної галузі з різних областей.
В последнее время поменялось много руководителей, э, водопользователей других уровней. И сегодня вот непосредственно я заострил внимание, потому что э, поприходили новые руководители, которые, многие из них, которые к водным ресурсам имели самое такое отношение. И, конечно, если они поймут степень важности, ну и вообще-то степень ответственности той, которая перед ними стоит, тогда, я думаю, будет нормально слажена работа, как и была ранее.
Сіверський Донець потребує до себе більше уваги, ніж є зараз, зазначає Віктор Антоненко. Адже ця річка забезпечує питною водою декілька областей, в тому числі і в Росії. Цими днями в Ростові пройшов десятий міжнародний форум, на якому була присутня і делегація з Донецької області. Віктор Антоненко був в складі цієї делегації. В ході форуму було вирішено об'єднати зусилля і боротися за якість води в Сіверському Дінцю разом. Віктор Антоненко сподівається знайти в цьому питанні і спільну мову з новим керівництвом Слов'янська.
По нашему городу пока хвалиться нечем. Думаю, что с приходом нового руководства вот, все-таки э, положение должно быть улучшиться. Это один из первых вопросов, с которым я буду проситься на прием к нашему новому мэру, вот, и обсудить обстановку, ситуацию, чтобы в ближайшее время ее улучшить.
Що ж до вирішення цього питання на рівні держав, між Ростовською і Луганською адміністраціями була підписана угода, якою в тому числі регламентується охорона навколишнього середовища загалом і оздоровлення Сіверського Дінця зокрема. Невдовзі така угода буде підписана і з Донецькою областю, а в подальших планах створення фонду трьох областей, з якого можна було б фінансувати невідкладні природні питання.